Війна триває, тому безпека містян в пріоритеті роботи Прилуцької районної військової адміністрації. Робота по ремонту вже існуючих та будівництву нових укриттів на Прилуччині триває постійно.
Якби ми не хотіли, ми повинні змиритися з тим, що наш сусід нікуди не дінеться, він залишається. З таким сусідом треба бути готовими і готуватися до будь-чого. Тому ми націлені, ми піднімаємо ці питання, націлюємо всі громади, що все-таки не зупинятися щодо відновлення, ремонту, будівництва нових захисних споруд. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, все одно ми не можемо констатувати, що загальний фонд захисних споруд дає можливість укрити все населення. Але це треба з розумінням віднести, що це непроста робота і вона тривала в часі. Тому ми продовжуємо працювати.
В пріоритеті ремонти укриттів у навчальних закладах, адже не всі садочки та школи відновили свою роботу.
Навіть на цьому тижні від Ченської громади надійшло погодження щодо відкриття дошкільного навчального закладу, да, садочку. Тому це говорить про те, що вчинені були певні дії, отриманий дозвіл на роботу захисних споруд від органів ДСНС, і таким чином ми можемо тільки дати дозвіл.
Прилуцька районна військова адміністрація не виключає навіть встановлення капсульних укриттів там, де немає можливості будувати стаціонарні. І такі приклади на Прилуччині вже є.
Якщо ми говоримо про питання швидкого вирішення питання цієї проблеми, то так, капсульне укриття, у нас є приклад, Варвинська громада, вона показала своїм прикладом, як це можна зробити швидко і якісно. І відповідно у них дітки в школі отримують ті послуги.